Сьогодні ми на вечерю будемо готувати рибка. В даному випадку у нас буде хек, запечений разом з овочами. Овочі я беру заморожені в пакети на будь-який ваш смак, які до вподоби більше овочі, чи які навіть її знайшли в магазині. І беру один хек. Що ми робимо? Овочі ми солимо, перчимо, рибку ми розбираємо гарно, ретельно промиваємо, нарізаємо на невеличкі такі кусочки, як потім будете бачити у відео. І вистелимо пергамент на деку і будемо формувати нашу таку запіканочку. Так, я на деку вже виклала нашу рибку, ось порізала ось такими невеличкими кусочками, щоб вона швидше пропеклася і не дуже довго ждати. Посолила, поперчила. Так як я вам вже говорила, я ще беру паприку. І також на цю рибку я додам ще хмелі сунелі. Далі ми це все посипали і будемо викидати овочі. І так, ми все висипали, сформували вже нашу ось таку запіканочку і зверху обов'язково поливаємо олією, небагато, трішечки. Я беру оливкову олію, а ви можете взяти соняшникову, яку ви найбільше полюбляєте. Ось ми поливаємо кругом нашу страву. Далі ми заздалегідь розігріту духовку ставимо на сто вісімдесят градусів і будемо випікати орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Дивіться по кусочках вашої риби. Так, наші овочі разом з рибкою запікаються і дивимося до повної готовності. Орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось такий вигляд має наша запечена рибка з овочами. І на гарнір в нас буде гречка. Ось така наша смачна вечеря. Ставимо лайк.